Понад усе Володя любив футбол. Мав багато уподобань, малював прекрасно, різьбив, ліпив неймовірні сюжети з пластиліну. І думала, що дорога його заведе до художньої школи в Косові, але переміг футбол. Сказав, буду грати в футбол. А як там далі, життя покаже. Мав багато друзів, дуже добрих, дуже вболівав за своїх вихованців. Я знала все про їхні відрядження, про їхні турніри, про всі змагання, коли перемогли. І впізнавала, як тільки переступав поріг, що немає перемоги. Ну, але це було все так сказано. Нічого. Потім ми їм покажемо. Ми їм ще покажемо. І так було. Така віра в дітей і прагнення до перемоги. Чомусь все хотілося йому перемагати. Така була натура. Хотілося перемагати. Ну, покидав цей світ із вірою в футбол. Ну, таке, я рада, що тепер, хоч тепер його мрії здійснюються, бо краще з футболом. Я бачу, більше дітей залучено, тренери з таким ентузіазмом займаються з ними. Я думаю, що футбол на Надвірнянщині має майбутнє.
Обов'язково треба цей турнір проводити, тому що заключається молодь. Дуже цікаво. Ми брали участь у трьох відбіркових, у трьох групах. Ну, брали у вибірковому друге місце, перше місце. У різних групах було різне. Йшли сюди з настроєм так п'яте, шосте зараз місце, а тут перше.
О, а ти скільки займаєшся вже футболом?
Дуже несподівано. З самого дитинства, з років 5.
З самого дитинства? О, то ти молодець. Не дарма, який ти приз сьогодні отримав.
Кращий гравець.
Я бажаю тобі успіху.
Дякую.
Уже сьомий. От говориш і навіть не віриться. Уже сьомий турнір пам'яті Володимира Перегінчука. Здається, що вчора був перший, а тут уже сьомий. Як час летить. Значить, сьогодні традиційно на День Святого Володимира закінчили ми фінальну частину. Бачили самі, хто сильніший, той виграв. Ну, кому не повезло, хлопці, готуйтеся до наступних змагань. Але нічого. Значить, як і завжди, ми запросили на ці змагання міську владу, ми запросили родичів покійного Володимира і, згідно нашій традиції, слово надаємо мамі покійного Володимира Ганні Іванівні,
Мені хочеться щиро подякувати кожному окремо за те, що сьогодні прийшли на вшанування пам'яті мого сина, що прийшли на турнір. Уже сьомий турнір, як сказав Віктор, що ми й не щулися коли це, але я зворушена підготовкою до цього дійства. Щораз вона проходить серйозніше і серйозніше, дуже організовано. Я щиро дякую Вікторові Татаренку за його ентузіазм, за його творчість, за його досконалу підготовку. Щиро дякую пану Зіновію, міському голові, за сприяння в організації турніру.
який посприяв значно у придбанні призів та нагород. Це наш міський голова Зіновій Андрійович. Надаємо йому слово.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Шановна Ганна Іванівна, шановний Олег, шановний Віктор, Василь, шановні друзі. Сьогодні неординарна подія, яка відбувається у храмове свято князя Володимира сьогодні на території нашого міста. Об'єднала подія, яка в першу чергу говорить про спортивний захід, турнір, який ми черговий проводимо на території міста, але сьогодні нас об'єднала пам'ять про відомого футболіста, людина, яка все своє свідоме життя віддала футболу. Здавалося, що треба зробити, щоб так довго пам'ятати для міста, для сім'ї, для родини, для дитячого, юнацького, дорослого футболу, щоб ми кожного року вже на протязі 7 років проводили такі турніри.
Звичайна відданість, відданість любимій справі, відданість футболу, відданість батькам, які сьогодні прийшли привітати вас з цим днем і вшанувати, можливо, хвилиною мовчання пам'ять про людину, яка все зробила для того, щоб дитячий, юнацький і дорослий футбол не тільки жив, а розвивався на території нашого міста.
Депутату міської ради пану Василю Кузюку.
Шановні учасники змагань, шановний пане голово, Ганна Іванівна, Олег, я хочу приєднатися до тих всіх слів, побажань, до того всього підсумку, який був сказаний переді мною. Побажати вам всім майбутніх турнірів, бажати, щоб ці турніри, вони з кожним роком до Дня пам'яті Володі удосконалюються, щоб вони удосконалювалися, щоб ще довго, довго і довго, довгі роки ми проводили ці турніри. Хочу привітати переможців, хочу привітати всіх учасників.
Сподобалося. Якось була напруга, була інтрига, але не було отої, ну, злості такої нефутбольної, не було якихось таких інцидентів, просто грали в футбол. А що це означає? Що гралося в футбол і пам'яталося, що це за турнір. Це не є рядові змагання. Це турнір, який по рейтингу, ну, напевно, вище всього, що є у нас в районі. І тому я би хотів від свого імені, від імені батьків, від імені спонсорів подякувати вам за те, що ви чесно і спокійно відіграли цей турнір. Ну, а зараз пропоную перейти до фінальній частині команда «Лукавець», село Гвізд. Капітан команди. Нагороджуються гравці команди Євген Жупник, Іван Кіпещук, Андрій Кіпещук, Ігор Несторак, Ростислав Гаврилюк, Ростислав Манзевитий і капітан команди Іван Кисляк.
Зняти вже ту футболку, Іван. Всі ви пам'ятаєте, що кожен рік у нас виходить програмка до цього турніру. По технічним причинам у тому році її не було, ну так склалося. Зато вона є в цьому році. Як на мене, вона є досить непогана.
Насичено.
Так, значить, це кожному з вас по програмі. Почитаєте, подивитесь, буде знати, що по чому. Посіла команда «Колос Парище», капітан команди. Мар'ян Юрчак. Дмитро Свідрак. Андрій Перфільєв. Євген Лавришин. Олег Федак. Микола Андрейчук. Капітан команди Василь Андрусяк. Також Ростислав Дудчак. Та Дмитро Микитин. Так, капітан команди, будь ласка, сюди. Ага, почитаєте, будете мати на пам'ять. Так. Третє місце посіла команда «Титан» місто Надвірна. Капітан команди Роман Борис. Владислав Глодан. Назар Савчин. Насадюк Андрій.
Команда ФК Руднєва, капітан команди. Гравці команди Михайло Ходорко, Юрій Романишин, Максим Попович, Роман Вацик та капітан команди Михайло Шевчук. Пам'яті футболіста та тренера Володимира Перегінчука стала команда «Олімп» місто Надвірна. Капітан команди. Гравці команди Євген Котик, Олег Рубінський, Олег Дісько, Роман Гуйманів, Михайло Сова, Роман Лахва, Марта Жбакова, Марта, грамоту. І капітан команди Володимир Дем'янчук.
Визначені кращі гравці по номінаціям. На нашу думку, кращий воротар Євген Котик Олімп. Воротар у Василя Юрійовича.
Мене. До мене.
Так. Кращий захисник Микола Андрейчук Парище. Кращий нападник Максим Попович Руднєва. Кращий бомбардир Олег Рубінський Олімп. Технічний гравець Роман Гуйманюк Олімп. Самий перспективний гравець Ростислав Гаврилюк Гвізд. Самий універсальний гравець Юрій Романишин Руднєва. Не кидай так медалі.
Та я давав.
Ти давав. Ні, ні, це до мене, до мене.
Що, а?
До мене.
Добре.
Так. І за самий красивий гол, на нашу думку, Олег Дисько Олімп.
Відеоповтори будуть?
Так. І кращий гравець турніру Володимир Дем'янчук Олімп. У 2015 році міський голова, користуючись, будемо казати, думкою футболістів, глядачів і вболівальників, вирішив заснувати символічну збірну нашого кубка. І це вже четвертий рік ми визначаємо символічну збірну. На нашу думку, у символічну збірну увійшли воротар Євген Лавришин Парище, Захисник Роман Борис Аляска. Захисник Ігор Несторак Гвізд. Нападник Василь Андрусяк Парище. І нападник Мішаня, виходи. Михайло Шевчук Руднєва. Так. Значить, з індивідуальними нагородами ми закінчили.
Ми разом будемо. Давайте.
Давайте.
Давай сюди ближче.
Символічно.